Вітаю всіх! Я хочу спитати тепер ось що, мабуть, головне питання. Перемога Трампа допоможе вирішити питання з кабами в Харкові? Перемога Трампа допоможе вирішити питання з кабами в Харкові? Ось що цікавить, правда? Так. І це відповідь так. Ох, не повністю, частково, але допоможе. Угу. Помірність. Відразу скажу, воно перейде на дику помірність. Тому що. О, місяць вже вилазить. Ну, зрозумійте, це питання не буде такої жопи, як була. Воно буде менше. Однозначно менше. Просто ось це ідеально. Ось воно, ось цей рядочок ідеально розповідає про все. Це буде те, що ми чекали, м'яко кажучи. І мені казали певну інформацію, після виборів США стане легше. Ось вам і відповідь, в принципі. В принципі, чекаємо. До кінця листопада однозначно буде видно.